Віка, ти яку тему зараз ведеш? Яку тему ведеш?
Я багато тем.
Якесь розслідування таємне, да?
Да. Розслідування теж, але поки не буду.
Не будеш казати, окей. Ну, пов'язане, мабуть, з якимись силовими органами, ні?
Це теж.
З правими?
Україну приголомшила новина. Тіло журналістки Вікторії Рощиної, яка зникла ще в серпні дві тисячі двадцять третього року на окупованій території Запорізької області, було повернуто додому. Протягом півтора року її доля залишалася невідомою. В Україні точилися дискусії, чому її не включили до списку обміну, чому про її полон не повідомляли публічно. Але ще більше запитань викликали жахливі сліди тортур, які зафіксували на її тілі.
Вітаю, біля Київської міської державної адміністрації зараз відбувається акція.
Я просто не зовсім розумію, а, от це, що відбувається, але ви можете це спостерігати у прямому ефірі. Просто вони ну, трохи заважають журналістам насправді.
Доброго дня, можна питання до вас? Громадське телебачення.
Я, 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 я зараз.
Ми їх звинувачують у державній зраді та порушенням правил війни. Пане Ілля, вибачте, будь ласка, ви заважаєте нас прямий ефір.
Да?
Так.
Ким була Вікторія Рощина, за що її могли закатувати у російському полоні та як міжнародна спільнота реагує на подібні воєнні злочини, розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок, а ми розпочинаємо.
Вітаю, ви дивитесь «Громадське», мене звати Вікторія Рощина.
Вікторія Рощина почала свою кар'єру журналістики ще до дві тисячі чотирнадцятого року, але справжнє визнання здобула після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вона працювала для декількох українських ЗМІ, зокрема «Громадського», «Лівого берега», «Української правди», а згодом «Незалежно». Зазвичай її теми стосувалися окупації, воєнних злочинів та репресій на тимчасово окупованих територіях.
До повномасштабного вторгнення вона займалася темами, які пов'язані з криміналом, правоохоронними структурами. Це були завжди такі глибокі розслідування небезпечні. Якщо ви відкриєте сайт громадського, там реально дуже багато матеріалів і реально дуже крутих матеріалів. Вона зробила ще до повномасштабного вторгнення фільм про П Т С Р, про військових, які фізично повернулися з війни, але психологічно залишилися там. І вона намагалася дати відповідь на питання, чи держава і суспільство робить все можливе, щоб повернути військових.
За словами її колег, Рощина неодноразово працювала на прифронтових територіях, зокрема у Херсонській, Донецькій та Запорізькій областях. Вона фіксувала свідчення очевидців, намагаючись донести правду про життя під окупацією. Її матеріали, часто написані в умовах небезпеки, вирізнялися глибиною та емоційною стриманістю. Вікторія уникала пафосу, надаючи перевагу голосам місцевих жителів.
Я журналістка, я маю це робити. Там немає українських медіа, але там є українські люди, і я маю про них розповідати.
З дві тисячі двадцять другого року вона тричі відвідувала тимчасово окуповані території. У серпні дві тисячі двадцять третього вирушила туди знову, аби підготувати матеріали про схеми вкрадення українських цивільних, які здійснювалися Еф Ес Бе. Востаннє вона вийшла на зв'язок третього серпня дві тисячі двадцять третього року і тоді повідомила, що перетнула лінію розмежування, а після цього тиша.
Ну, ми в нашому розслідуванні намагалися теж, теж це з'ясувати, чи, чи через те, що Вікторія журналістка, до неї ставилися якось по-особливому. А, ми намагалися фактично там кожен крок, який з нею відбувся в Росії. Росіяни, коли її затримали, вони знали, що вона журналістка, і ніяких звинувачень не було пред'явлено. Е, мені здається, ми можемо тільки припускати, тому що всі події відбулися в Росії, а те, що відбувається в Росії, ми, на жаль, майже нічого не можемо дізнатися достеменно.
Відсутність інформації про долю Рощиної стала джерелом напруги її в журналістських колах. Її родина не коментувала ситуацію. Служба безпеки України та Міністерство закордонних справ утримувалися від публічних заяв, але водночас, за даними правозахисників, журналістка не перебувала у списках на обмін, попри неодноразові запити. Це породжувало багато версій – від арешту на території Р Ф до ймовірного перебування у підпільній в'язниці Еф Ес Бе. Згодом журналісти Радіо Свобода з'ясували, що Рощину утримували спочатку в колонії номер сімдесят сім у Бердянську, а пізніше у СІЗО номер два міста Таганрог. Обидва заклади сумно відомі випадками катувань та психологічного тиску. За свідченнями колишніх в'язнів, у колонії у Бердянську цивільних часто били, тримали в ізоляції та позбавляли медичної допомоги.
Претензий к российской стороне не имею. Действия вооруженных сил России с высокой долей вероятности, возможно, сохранили мне жизнь и здоровье. Призываю всех сохранять благоразумие и решать возникающие вопросы мирным путем.
Лише у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року тіло Вікторії Рощиної повернули в Україну. Це сталося в рамках чергового обміну загиблими, проте під виглядом невідомого чоловіка. Лише після Д Н К-експертизи вдалося встановити її особу. Родина і колеги були приголомшиві, адже усі ці місяці вона залишалася фактично безіменним заручником. Медичний висновок виявився шокуючим. На тілі зафіксовані чисельні ссадини, синці, перелом ребра, ознаки удушення, можливе застосування електрошокеру. Крім того, у тілі бракувало мозку, очей, частини трахеї, а це може свідчити про спробу приховати справжню причину смерті або про навмисне наругу над тілом. Такі дії не є винятковими. Зафіксовано десятки випадків, коли українських військових або цивільних повертали із слідами тортур чи навіть без внутрішніх органів. Експерти вважають, що це системна практика залякування та психологічного терору.
Я впевнена, що її вбили тому, щоб вона не розказала, що вони з нею там робили. Тому що якби вона вийшла, вона би розказала. В неї був такий характер.
Чому її не обміняли раніше? Це одне із ключових питань, на яке досі немає однозначної відповіді. За словами представників координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, в деяких випадках особи не потрапляють до списку обміну, якщо країна-агресор не визнає їхнього затримання або приховує факт полону.
Інколи наших громадян затримують взагалі без жодних підстав, їм не висувають навіть жодних звинувачень в скоєнні кримінальних злочинів, і роками вони просто незаконно знаходяться в російських в'язницях. Так, сьогодні я інформував міжнародних партнерів по ситуацію з Вікторією Рощиною. Неодноразово ми на наших засіданнях обговорювали це питання. І я їм проінформував, що у нас підтвердилася інформація, що російська сторона передала тіло Вікторії Рощиної. Я не можу публічно зараз розкривати деталі.
Міністерство закордонних справ України назвало смерть Рощиної наслідком воєнного злочину Р Ф. Президент Зеленський у спеціальному зверненні відзначив її як мужню журналістку, яка пожертвувала життям заради правди. О Б С Є, Європейський Союз, Human Rights Watch, Комітет захисту журналістів закликали до проведення незалежного міжнародного розслідування. Втім, станом на цей час жодних персональних санкцій за її вбивство не запроваджено.
Є юридичні підстави казати про те, що є встановлені факти, що до Вікторії Рощиної були застосовані тортури, внаслідок яких, ймовірно, вона померла. Неодноразово ми, піднімаючи питання повернення журналістів, окремо наголошували на сприянні міжнародних партнерів в повернення саме Вікторії Рощиної, молодої української героїні, яку абсолютно незаконно затримали росіяни, дуже довго нам не повідомляли, де вона знаходиться. Неодноразово ми піднімали це питання на міжнародному рівні.
Смерть Вікторії Рощиної – лише один із епізодів системного знущання над українцями в російському полоні. Правозахисні організації та свідчення звільнених полонених підтверджують, тортури є звичною практикою в колоніях і слідчих ізоляторах Р Ф. За словами адвокатів, у випадку Рощиної катування могли бути інструментом вибивання зізнань або спробою отримати інформацію про її контакти на окупованих територіях. Можливо, спробою залякування інших журналістів.
Вона нікому не довіряла, вона не довіряла і співробітникам, ніяким там обіцянкам і так далі. Коли привели лікаря, в лікаря я там зрозуміла, що був лікар-психіатр. В неї почали очікати ступні.
Наразі ж готується звернення до Міжнародного кримінального суду в Гаазі щодо вбивства Вікторії Рощиної. Але чи вдасться бодай встановити імена виконавців під великим питанням ще більшим, чи буде покарання?